Shimano Miraval S3000 з AliExpress. Це фейк чи ні? Ого. Ого, ого. Пацики, це жесть. Ого.
Друзі, Сашко розловив.
О, хороша, хороша, хороша. Shimano Miraval S3000 з AliExpress. Це фейк чи ні? Скажу, що однозначно, що ні. Це оригінальна катушка. Я вже, считай, цю катушку придбав 1,5 місяці тому. Ну і вже як би враження про цю катушечку якусь і склав. Так що зараз легенько вам буду розповідати про цю катушечку. Також Святослав з собою взяв. Він буде на ультралайта пробувати пробивати окушка якогось. А я взяв, знаєте, що я взяв? А я взяв конкретні приманки, друзяки. Дивіться, ізіки 4,5 дюйма, фети 4,8. На конкретну рибу. А це означає, що сьогодні будемо пробувати ловити щучку, окушка, а можливо навіть і трофейну щучку. Так що, коротше, що, будемо во время рибалки розповідати вам про цю катушечку, ну і будемо рибачити. Так що, коротше, пігнали ловити. GoPro, знімай відео. А, є, сюди. Перша риба, друзяки, за сьогодні. Форсируємо, форсируємо. Ого. Ого, ого. Пацики, це жесть. <laughs> Це окунь, це окунь, та ти шо? О, оце красень. Тихо, стой, стой, Святик. Стой, подожди. Бери його, давай. Бери, бери перчатку. Бери його просто перчатку, воно повинна не соскочити. Да, отак от бери. <laughs> Дивіться, який окунь, пацики, це жесть. <laughs> Я воно, це такої, дивіться. <laughs> Та ти що, пацани? О, дивіться, який окунець. Ого, це вже, якщо чесно, не шутки. Та ти що? Я вражений, якщо чесно. Есть! Сюда, дорогой! На ізіка 4,5 такий окуньок. Ну це, якщо чесно, не шутки. На <laughs> Miraval S3000. Ох, і окуня, Вася, я манав. Ох, пацики, ви тільки подивіться на цього окуня. Клюнув він на Keitech Easy Shiner 4,5 дюйма в кольорі Lime Chartreuse Glow, чи як він називається, не знаю. Ну, блін, якщо чесно, окунь такий докілошний, це геть 100%. Взяв красень на 4,5 фета. Ой, не фета, і ізіка. О, кстати, ще засікся так жорстко, що це я манав. Опа. Так, ну це вже зовсім не шутки. Ого. Ну це, звісно, хороший окунь, бачите? А куди окунь іде правильно? Додому. А ну-ка, Сислав, давай знімай. Опа. Дивіться. Давай, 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 давай. Я знаю, ти хочеш жити. Давай. Ай, ти що, ляпотейшн, пацики, давайте. По лайкосу скинулись і підписались негайно на канал. Так що давайте, будемо далі рибачити. Ну да, конечно, пацики, оця тема, блін. <laughs> Ізік 4,5. Ну їй богу, нормальна темка. Треба собі таких же самих купити, тільки в кольорі Electric Shad. Тоже, мені кажеться, бо не буде хорошо працювати. Блін, я, якщо чесно, не думав, що на таку тупу приманку можливо окунь клюнуть. Але і окунь, так сказати, ну, не малесенький. Ну, в принципі, ця приманка сьогодні нас зарішала. Будемо зараз далі пробувати ловити. Ну, якраз ви бачили, як считай, працювала катушка. Без всяких нарікань. Катушечка, як считай, за такий бюджет, який я купляв, допустим, на AliExpress, то це, ну, досить медова ціна, я вам так скажу. Купив я її за 3,5 тисячі, за 3,5, хоча воно в магазині Флагман коштує буквально 7 тисяч. Ну, в два рази ціна, щоб ви викупали різниця. І, ну, катушечка повністю нова, не з інших матеріалів, а ідентична така ж сама, як у флагмані. Просто я на Аліку, як читай, замовляв і замовляв зі знижками, з купонами, всякою оцею двіжухою, поняли? Ну, і мені вона обійшлася буквально 1400 гривень. Ну і считай, крутив я таку ж саму катушку у флагмані, як був, я різниці, якщо чесно, не відчув. Можливо, всередині є якась і різниця, але я сюди ще в цю катушку не заглядав. Тому, коротше, одним словом, я, считай, рибалю на неї вже близько півтора місяці, то поки що ніяких нарікань немає. Тому, мені кажеться, можна і замовляти. Нічого тут страшного немає.
Фух, це капець, пацики, такий дощ нехеровий спустився був, то, блін, прийшлося нам ховатися. То таке зараз будемо прокидувати на таку от фето 4,8 дюйма, нешуточно. Думаю, якраз після дощика, можливо, щучка прокинеться і якраз почне брати. Ну, якщо чесно, я удивлен, зловив такого непоганого окуня. Я геть спочатку і не думав, що то окунь, думав, якась невелика щучка. А потім як почав його виважувати, вже чувствую, що типа, ну, воно там вже чого-то брикається, і то ніфіга не щука. Ну, блін, якщо чесно, окунь такий конкретний. То я прив'язувався.
Що, Сашко, дай покурити.
Який? Блядь, він такий, блядь, буде.
Та ні, понятно, що його не буде обідати, але. Ось все. Я таке дрочу ловлю. О, ти комусь по горбу пішов. О, їбать, зірка луска.
Ого, Вася, о, блін, отпала.
Блядь, отпала. Я тобі казав, диви, диви, як ти по горбу комусь прийшовся.
Диви, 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 ось воно, ось воно. Що це таке?
Амур.
Амур. <laughs> Пацики чуть амура не засік. Та ти що, дивіться, тупо, які там оці. <laughs> Дивіться, скільки піни ото є, чи бульбашок. Я щось думаю, бач.
Я ж тобі кажу, що оце ми зранку, блядь, оцих бульбашок було. Тупо ми приїхали от сюди, іменно заплили, штук, ну що ти не 5 отак от в різні сторони ушли.
Це, звісно, представ зараз би амура такий, як засік.
Тобі його не витягнув, бо в нього луска типу одривається, а амур херово січеться.
Да? Але все одно, ну.
Якщо за пузяку, да. За пузяку можна.
Так, коротше, ну так що, будемо пробувати зараз джигом ловити. Якраз, считай, став на таку точку. То можна буде спокійно джигом зараз прокидати. Літаки літають, а я зараз буду бомбити щуку. Так, ставимо зараз 7 грамів.
А, воно, Сашко летить.
Бачу. 7 грамів ставимо і ставимо, напевно. А давайте ну, поставимо такого от медвага салатового. Зараз якраз спробуємо на нього прокидати. Медваг 3,5 дюйма. Зараз подивимось, можливо, якийсь окунь хороший буде вилітати.
Скільки ти грам сказав, що там той дядя?
7.
Чи не жарко?
Та пізда, Вась, нахуй, я хуєвав.
А він хоч, ну, за те, що на полі тут.
Та короче, мать його в'йо, блядь, я що, ну защапуюсь чи що, нахуй, не сахарний.
Ні, так реально.
Головне, що техніки похуя там уже, блядь, поїбать мені.
Та я ж про то. Бо я за техніку твою переживаю, блядь. Вона хоч і не моя, а переживаю, блядь, ще більше, ніж за свою.
Я, блядь, їбашив місяць, нахуй.
Та да, я ж просто знаю.
В тих теплицях, блядь, <laughs> це піздець.
Я знаю, блядь, скільки і де ти їбашиш, тільки через те.
Є.
Я забираю спінінг.
Пацики есть. Ого.
Друзі, Сашко розловив.
О, хороша, хороша, хороша.
Я візьму.
Вася.
Ну, непогано.
Непогана щука. Ой-ой-ой.
Вагу сказати важко, але Сашко вже довольний.
А 2%, 2% на камері.
2% на камері. Чуть що був на телефон доснімати, якщо скажеш коли.
Доснімай. Капець, блін, камера сіла, блін, це жесть.
Перехід на іншу камеру. Ну, я думаю, що 14-та прошка не сильно хуже буде.
Ай-яй-яй, ти шо?
Ай.
Пацики, є.
Ну, понимаешь, я оце дивлюся, понимаешь?
Ні, це хороша щука.
Ну, то хороше, я що кажу, що мелка якась чи що. Ой, блядь, сорі. Коротше, глядачі, вибачайте, я просто забуваю, що треба горизонтально, мені її ще брати зараз цю щуку треба.
А я візьму сам її.
Все. Ну, це кілошник добрий, навіть більше. Кіло 200 десь так.
Ай, жалко, що камера сіла, блін.
Да. Та нічого, я все засняв. Ну, я зразу вже сказав Сашку, де треба ловити рибу. Вася, блядь, хто слухає, той ловить. Угу.
Та не гані, блін, що ти чути чудить, диви. От бешкетниця, га? Я не хоче йти.
Самець, наверно. Бачиш, бойка. Раз, два, три, в лодку.
Ні, ну це така двуха, чуєш?
Та ні.
Та чо ні?
Та вчора 200 було, а може, ну, блядь.
Це двуха.
Може, да. Короче, я їду.
Ха-ха-ха, ізік 4 дюйма. Ну, пацики, ха-ха, друга риба за сьогодні, це така от щукенця. Ну це десь така, поняли, в районі двухи, наверное, десь так. Но щука досить така хороша і знов, блін, на кайтеч Ізік 4,5. Ну, звісно, Віталік, блін, правду говорив, ставиш нормальну приманку, ловиш нормальну рибу, ні? Дивіться, тупо яка щучка. Та ти що, це не шутки. Давай на випускати її. О, дивіться. Опа.
Ай-яй-яй-яй-яй. По лайкосу скиньтеся дідові, <laughs> рибаку. Так що, Тарас, будемо ще рибу їбашить, да?
Ну. Навчив Сашка ловити рибу, друзі. А то, блядь, в нього що-то не виходило самого, прийшлось йому трошки помогти. Але людина на опиті, він знає, що треба робити.
Так що все, будемо далі рибачити. Ну, конечно, пацики, це жесть. Сьогодні, конечно, цей Ізік 4,5 дюйма у такому от кольорі зеленому. Ну, конечно, розриває непогано щуку. Тарасик то он ловить, считай, на фета я йому дав 4,8, начебто. А я ловлю на Ізіка 4,5. Так що зараз легенько, коротше, будемо ще пробувати прокидувати. Погодка якраз під вечір, считай, успокоїлась. Вже такий легенький дощик накрапає, там навіть і сонечко просвічує.
Блядь.
Що? О!
Сука, була така покльовка, що хороша покльовка була.
Коротше, одним словом, будемо далі ловити рибку, бо чувствую, зараз на нормальний кльов почнеться. Так що, коротше, зараз будемо лапати ще рибку, офігенну рибку, здорову рибку. Так, коротше, пацики, ну, блін, <laughs> якщо чесно, Ізік 4,5 дюйма ледь живе. Але все-таки на сьогодні я впіймав таку непогану щучку. Ну і впіймав непоганого окушка на цю приманку. Надіюсь, ще якась рибка тут повинна бути. Якраз, считай, погодка утихомирилась, то можливо ще якусь рибку і впіймаю.
Як риба. Літом таке не прокатує.
Десь тут є ще гади. О, є! Ще три штучки.
А їх всього 4 опачки.
Ні, 5 штук в упаковці.
А.
Ай-яй-яй, дивіться, який новесенький. Пахне ще навіть.
Зараз оформимо на нього якусь гарненьку щучку.
Зараз буде риба, це геть 100%. Так, треба якось акуратненько його вдягнути, щоб все було по феншую. А ще жирненький, так що зараз рибка буде. Я ще й, блядь, ідеально вдів.
О, як для мами. Давай.
Все, давай. Лови рибку.
Де не боїться, блядь, пусти воду хай. Скажем так, активно. Риба лучше, блядь, любого подсьома.
Качечки, то вони теж ніхуйові. Я досчитаю, як в магазині був у цьому сквері.
Я пробував сіточки, вона сьогодні не пікнула. Таке гумно, короче.
Єсть? До Тарасу взяв?
Маленька, дуже маленька. Може даже окунь. Ну це хоча б вже риба.
Ні, щучка невеличка.
Ну це, короче, походу, у мене таке, що ти клювало цілий день. Дивись мені.
<laughs> Ну да, конечно.
Я її, якщо захочу, її закинути можу.
Да, Тарасик щучку невеличку впіймав.
Ну, це щукою важко назвати, це громко дуже сказано. Блядь.
Так, зараз ми попливемо, считай, під той перший стовпчик, там весь час якась движуха происходила. Скільки там на джиг щукою був, впіймав. Та й так весь час воно там крутиться коло того першого стовпчика.
Ну, цього жиду, кстати, сильно менше біля першого.
Зараз паяється.
Ні, то він гуляє гарно. Так,
Онлайн.
да, от цей новий онлайн, я бачу, що йде.
Ой, стой тут. Так, лайнер уже на березі тут чилить, стікає вода. І зараз трошечки вам, коротше, розповім про цю катушечку. Заключительні, так сказати, коментарі. А якраз побачите, як вона працює, як вона ділається. Ну, в принципі, считай, катушка доволі непогана за свій бюджет, за який її купив, то по 3,5 тисячі гривень. Ну, я не знаю, що можна краще щось знайти, якщо чесно. Вход в неї доволі м'який, катушка сама легка, важить вона 205 грамів. Да, 205 грамів, 6 підшипників тут. Але тут є один мінус, допустим, як ви будете купляти, то тут ще треба, коротше, докуплювати два підшипника і одну якусь спеціальну шайбу. Тут, оказується, отут в лискоукладателі стоїть обична втулка така металічна, поняли? І треба... Ого! Що це таке було?
Та окунь непоганий, кстати, грам 200 такий.
Да?
Да, під самим берегом.
Це капець, поки я тут записую коментарі, Тарас взяв в мене ультралайта. <laughs>
Тестуємо новий шнурочок.
Да, тестує він шнурочок. Ну, коротше, таке. В принципі, то катушечка доволі непогана. Ось такий в неї хід легенький. Ну, це єдине, сюди треба буде кинути, считати, шайбочку спеціальну таку, і ще плюс підшипника. Сюди в лискоукладі. І сюди от в кноп. Кноп, кстати, тут розбірний, так що можна сюди дополнительного підшипника кинути. Ну, в принципі, ловить можна з такої катушки. За 3,5 тисячі, я думаю, це геть солодка ціна за таку катушку. Так що таке от. Хух, ну так що, коротше, давайте тоді. До слідуючих пригод, до слідуючих відосів, а поки що, коротше, тут з'явиться два відоса, може вам буде цікаво, то понаблюдайте. Так що, коротше, всім пока.